Компанія Verbatim, яка нещодавно справила власний 40-річний ювілей на ринку і яка п'яте десятиліття перебуває в лідерах у сфері зберігання даних, представила на цьогорічному CES низку свіжих портативних зовнішніх накопичувачів. Об'єднує їх, звичайно ж, компактний розмір і те, що дані жорсткі диски підключаються через USB без будь-якого додаткового живлення. Рекордно найменший на сьогодні 2,5-дюймовий накопичувач Titan XS. Корпус Вінчестера виконаний з металу, який добре захищає від механічних негараздів, а те, що він додатково покритий гумою, не дає розгулятись статичній електриці. Наступний девайс Verbatim Clone. Вельми кишенькові розміри і також цікаве покриття корпусу. Він шорсткий на дотик, а значить, не дасть диску просто так вислизнути з рук. На ньому практично не залишаються жирні сліди від пальців. Що ж до об'ємів, то тут також усе пристойно від 250 до 500 ГБ. MyClone – суто кишеньковий родич клона, який при цьому має варіанти на 640 гіг. На ньому додатково встановлене програмне забезпечення для резервного копіювання. Ще він відрізняється тим, що підтримує технологію USB Turbo Speed, яка, як відомо, на чверть підвищує швидкість передачі даних. Ну і зрештою, уже добре знайомий нам з вами Insight. Його важко сплутати з якимось іншим накопичувачем, у першу чергу завдяки передньому дисплею, на який виводиться назва пристрою або ім'я власника і кількість вільного місця. Що цікаво, дисплей тут самодостатній і може показувати цю інформацію й тоді, коли він не підключений до комп'ютера або до якогось іншого зовнішнього носія енергії. Але, звичайно ж, особлива увага цього виробника до наймасовішого і найнароднішого сегменту – флешки. Їх у Verbatim доволі багато і вони досить різноманітні. Причому різної і вельми достатньої, як на сьогодні, ємності від 2-4 до 8 і навіть 16 гігабайт. Є й більше, але то вже SSD, популярність якому пророкують у найближчому майбутньому. Нинішня ж дійсність особливо витривалі флешки, яких у Verbatim також чимало. Вони не бояться води, мужньо протистоять пилу і їх важко подряпати. Чималі загалом цифри і на картах пам'яті, незамінному начинню сучасних електронних девайсів. Ті ж таки 8 чи 16 гігабайт – це уже для карток норма і буденність. І, як то кажуть, далі буде.